Привіт! Замислювалися колись, що буде, якщо зіштовхнути дві абсолютно різні стихії? З одного боку, людський розум, такий складний, емоційний, іноді, ну, зовсім нелогічний, а з іншого – закон. Суворий, структурований, формальний. От що відбувається на їхньому перетині? Саме про цю захопливу територію ми сьогодні й поговоримо. Це юридична психологія. І знаєте, це не якесь там абстрактне філософське питання. Відповідь на нього – це те, що ми бачимо в реальному житті. Як слідчі ведуть допити, як судді ухвалюють доленосні рішення і, зрештою, наскільки справедливим є саме правосуддя. Юридична психологія якраз і намагається розібратися в цьому, знайти відповіді саме тут, у цій точці зіткнення. Отже, що ж це таке простими словами? Ну, уявіть собі, що юридична психологія – це такий собі перекладач. Вона перекладає з мови людської поведінки, мотивів і страхів на суху мову права. І навпаки. Вона допомагає зрозуміти, чому ми взагалі дотримуємося законів, або чому порушуємо їх. І головне, як зробити систему правосуддя ефективнішою, адже вона має справу з живими людьми.
Але, звісно, це не щось одне, цілісне. Юридична психологія – це радше ціла система, яка складається з кількох дуже важливих частин. Давайте подивимось, з яких саме.
По-перше, правова психологія. Вона, по суті, шукає відповідь на питання, чому один закон усі вважають справедливим і виконують, а інший просто ігнорують. Завдяки їй можна створювати такі правила, які будуть працювати в реальному світі, а не просто гарно виглядатимуть на папері.
Далі кримінальна психологія. Це, мабуть, найвідоміша її частина, та, про яку ми всі чули з фільмів. Вона намагається зазирнути в голову правопорушника і зрозуміти головне – чому? Що стає тим самим спусковим гачком, який змушує людину перетнути межу дозволеного?
А тепер уявімо собі залу суду. От саме тут працює судова психологія. Вона аналізує всю цю напружену драму. Чи може суддя бути упередженим, наскільки можна довіряти пам'яті свідка, який бачив усе на власні очі, які психологічні прийоми використовує слідчий. Це, по суті, аналіз психологічних ігор, що точаться за лаштунками правосуддя.
І нарешті останній елемент – пенітенціарна психологія. Її робота починається вже після вироку. Тут головне питання – як не просто покарати, а спробувати виправити людину. Як допомогти їй повернутися у суспільство і, що найважливіше, не скоїти злочин знову. Це спроба розірвати це нескінченне коло.
Звучить масштабно, правда? Але звідки ця наука взагалі береться? Звідки її інструменти? Ну, звісно ж, вона виникла не на порожньому місці, вона, як то кажуть, стоїть на плечах гігантів. Погляньмо на це так. Юриспруденція – це, власне, правила гри. Філософія дає нам логіку, щоб ці правила аналізувати. Фізіологія пояснює, чому людина в стані афекту чи стресу поводиться саме так, а не інакше. А криміналістика показує, як усі ці знання застосувати на практиці під час розслідування. Це все міцний фундамент. Окей, з теоретичною базою начебто розібралися. А як це виглядає в реальному житті? Якими, власне, інструментами користуються психологи, щоб отримати свої знання? Насправді, арсенал тут чималий. Це і просте спостереження за поведінкою, і глибокі інтерв'ю, це й експерименти в контрольованих умовах, і психологічні тести, і навіть, уявіть собі, ретельний аналіз особистих щоденників чи листів. Кожен з цих інструментів по-своєму допомагає скласти пазл, психологічний портрет людини. От вам просто неймовірний приклад. Уявіть собі гамірний рибний ринок у Бухаресті. Купа людей. Раптом починається суперечка, яка переростає в бійку. Приїздяє поліція, опитує десятки свідків. Але є один маленький нюанс. Усе це постановка, експеримент учених. І результати були шокуючими. Свідчення реальних людей, які все бачили, виявилися напрочуд неточними та суперечливими. Це довело, якою ж крихкою і ненадійною може бути наша пам'ять під впливом стресу. І от такі експерименти, звісно, одразу ставлять питання, а де межа? І тут юридична психологія має дуже чіткі правила. Її мета – зрозуміти, а не маніпулювати. Тому будь-яке насильство, погрози, приниження гідності чи навідні запитання – це абсолютне табу. Існує чітка червона лінія, яку не можна перетинати. Це пошук істини, а не гра без правил. А як ми взагалі до цього прийшли? Звідки все почалося? Шлях до сучасної науки був, треба сказати, довгим, і деякі з її перших ідей сьогодні можуть здатися, м'яко кажучи, дуже суперечливими. Ну, перші паростки з'явилися ще у вісімнадцятому столітті, але справжній вибух стався у тисяча вісімсот сімдесят шостому році завдяки італійцю Чезаре Ломброзо. Що цікаво, вже у тисяча дев'ятсот двадцятих роках в Україні, в Києві, Харкові, Одесі діяли цілі інститути з вивчення злочинності. Потім, щоправда, був період занепаду, але в шістдесятих наука відродилася і, зрештою, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році отримала в Україні офіційне визнання.
А ось, власне, та сама знаменита ідея Ломброзо. Він на повному серйозі вважав, що існує такий собі природжений злочинець, якого можна ідентифікувати за зовнішністю, формою черепа, асиметрією обличчя і так далі. Теорія мала просто шалений вплив на той час, але... Але вона була абсолютно на сто відсотків хибною. І це, знаєте, просто ідеальний приклад того, як працює справжня наука. Вона не боїться визнавати помилки, вона постійно перевіряє власні теорії. І коли ідея, навіть дуже популярна, не витримує перевірки фактами, її відкидають. На її місце приходять нові, більш обґрунтовані знання.
І от сьогодні юридична психологія – це вже не просто набір якихось цікавих ідей. Це офіційно визнана наукова спеціальність в Україні, вона навіть має свій шифр дев'ятнадцять нуль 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 шість. А це означає, що це повноцінна галузь знань, за якою пишуть дисертації, проводять фундаментальні дослідження і готують фахівців.
І все це підводить нас до фінального, мабуть, найголовнішого питання. То куди ми рухаємося далі? Адже що глибше ми пізнаємо людський розум, то очевидніше стає, що й наші системи правосуддя мають змінюватися. Чи зможемо ми колись створити таку систему, яка буде не лише карати, а й по-справжньому розуміти? І чи зробить це її справедливішою? Поки що це питання залишається відкритим.